ЗСУ знищили гелікоптер Ка-52, вибили росіян з Андріївки і мають успіх в районі Старомайорського. Нардепа «Слуги народу», який відповідає за нацбезпеку, помітили на Мальдівах. Екс-нардепу Євгену Мураєву повідомлено про підозру у держзраді. Затримали блогера, який називав ЗСУ злочинцями і перешкоджав врученню повісток. На блокпосту в Києві «Фольксваген» влетів у військових, один загинув і двоє травмовані. Розвідка опублікувала секретну доповідь для Кремля про те, як Росія зривала зернову угоду. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я знаю найбільш помітні новини 517-го дня Великої війни. Що відбувається на фронті? У Генштабі говорять, що українські війська мали успіх на напрямку Старомайорського на Південному фронті і наступають біля Бахмута. Зокрема, сили оборони вибили росіян з позицій біля Андріївки на Бахмутському напрямку. При цьому росіяни безуспішно наступали в районах північно-західніше Оріхово-Василівки, південніше Іванівського та західніше Кліщіївки. Про успіхи ЗСУ в Донецькій області сьогодні пишуть і аналітики Інституту вивчення війни. У цьому відео аеророзвідники Сил спеціальних операцій у співпраці з артилерією нищать російські комплекси РЕБ «Тірада» та «Леєр-2» на Бахмутському напрямку. Загалом за невеликий період часу влучним вогнем було уражено 9 ворожих цілей. Окрім комплексів РЕБ, також було знищено артилерійські гармати і бронетехніку противника. Спецпризначенці додають, що разом із розвідниками свої задачі відпрацьовують і оператори FPV-дронів, які завдають ударів не лише по техніці і живій силі, а й знищують засоби спостереження противника. А ще воїни з 38-ї бригади морської піхоти сьогодні вранці знищили ворожий гелікоптер Ка-52. Минулої ночі відбулася чергова атака дронів на Україну. Що відомо, на Житомирщині постраждав інфраструктурний об'єкт. У Черкаській області два безпілотники поцілили в поля, ще один у порожній сільськогосподарський ангар. Над Сумщиною сили ППО збили один шахед, на Полтавщині один. Також виявили і збили усі повітряні цілі, які намагалися атакувати Київ. Донатити ЗСУ, пам'ятайте і про доцільність підтримки у цей непростий час незалежного медіа, яке невпинно працює, аби оперативно та достовірно інформувати вас. Зробити це можна, вступивши до клубу «Української правди». Ваші донати дозволяють нам експериментувати над форматами та створювати нові матеріали. Ви ж матимете можливість швидкої комунікації із редакцією нашого видання. Посилання на клуб УП у першому закріпленому коментарі. Позаминулої ночі безпілотники атакували Москву, пошкодивши будівлю поруч з Міністерством оборони і бізнес-центр. В адміністрації Байдена відреагували на це і заявили, що атака є наслідком війни, яку розв'язала Росія. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр наголосила, що впродовж всіх місяців війни Росія майже щодня завдає удари по цивільних об'єктах в Україні, тож немає чому дивуватися. У той же час міністр оборони Резніков прокоментував удари по Криму. В інтерв'ю CNN він сказав, що Сили оборони України продовжать завдавати удари по півострову та Кримському мосту, оскільки це потрібно, щоб зруйнувати логістику ворога.
Декілька слів про зброю. Міноборони Іспанії повідомило про відправлення Україні 4 танків «Леопард 2А4» і 10 БТР М113. А ще приїдуть 10 ваговозів, броньований багатоцільовий автомобіль для прикордонників і 5 машин швидкої допомоги. Очікується, що ЗСУ отримають їх на початку серпня. Associated Press пише, що у новому пакеті допомоги вартістю близько 400 мільйонів доларів США передадуть Україні партію крихітних нанодронів Black Hornet, які використовують для ведення розвідки. Крім того, до пакету увійдуть боєприпаси різного типу, зокрема ракети до систем «Хаймерс», ракети до комплексів ППО «Насамс», а також артилерійські боєприпаси. Також США передадуть протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» і ПЗРК «Стінгер». А ще пакет міститиме 32 бронемашини «Страйкер», обладнання для розмінування, ракети «Гідра-70», міномети і мільйони набоїв для стрілецької зброї. ГУР опублікувало секретну доповідь для Кремля, в якій розписано покроковий план зриву зернової угоди. У плані йдеться про три етапи. По-перше, наказ Путіна про зупинення участі Росії у зерновій угоді восени минулого року. Це допомогло знизити обсяги постачання українського зерна. По-друге, обмеження допуску суден в порт Південний, зменшення кількості інспекційних команд, зупинення реєстрації зерновозів. Це призвело до неможливості Україною експортувати близько 20 мільйонів тонн вантажів. Ну і насамкінець повний зрив постачання зерна, припинення зернової угоди з боку Росії у липні цього року. Розвідники уточнюють, що росіяни зриватимуть домовленості і надалі, якщо угода буде продовжена. Мета, як вони кажуть, стримування безконтрольного зростання експорту зерна з українських портів. Отже, з самого початку всі дії Росії – це частина заздалегідь розробленого плану, а обстріл української портової інфраструктури – крок у його реалізації. Згідно з оцінкою розвідки, наданою The Washington Post, російські спецслужби попередили Путіна за 2-3 дні про можливу підготовку заколоту. Співбесідники видання стверджують, що були вжиті заходи для посилення безпеки на кількох стратегічних об'єктах, включаючи Кремль, де збільшили штат охорони Путіна і роздали більше зброї. Однак жодних інших заходів вжито не було. За словами джерел, коли повстання почалося, Путін був паралізований і більшу частину дня не віддав жодного наказу. Це, між іншим, свідчить про страх Путіна перед прямим протистоянням з польовим командиром, який протягом десятиліття користувався підтримкою в російському безпековому істеблішменті. У той же час речник Кремля Пєсков заявив в інтерв'ю The Post, що оцінки розвідки є нісенітницею і поширюються людьми, які не мають жодної інформації. Російські спецслужби встановили десятки антен і супутникових тарілок на даху російського посольства в Молдові для стеження за владою Молдови. Це випливає із розслідування Journal TV і The Insider. За даними розслідувачів, на даху дипломатичного представництва і на сусідніх будівлях періодично можна помітити і засекречених офіцерів зв'язку з ГРУ і служби зовнішньої розвідки. Антени і тарілки дають змогу прослуховувати телефонні розмови і перехоплювати переговори по рації місцевої поліції. Крім того, Розвідників використовують як кур'єрів для перевезення занадто важких файлів. Джерела видань у прикордонній поліції зазначають, що дружини часто літають до Москви і назад, а в їхніх сумках завжди багато флешок і жорстких дисків. Оскільки у дружин є дипломатичний імунітет, їх не можна оглядати. Новина про міцну дружбу. Російська делегація поїде у Північну Корею на святкування 70-річчя закінчення Корейської війни. Окупаційне відомство РІА Новості стверджує, що візит сприятиме зміцненню російсько-північнокорейських військових зв'язків і стане важливим етапом розвитку співпраці між Росією та диктатурою КНДР. 26 липня розпочнуться пам'ятні заходи. З Росії в Пхеньян прилетить Шойгу, а з Китаю заступник голови постійного комітету всекитайських зборів народних представників Лі Хунчжун. У США відреагували на заяву Лукашенка, який пригрозив Польщі вагнерівцями. Нагадаю, днями Лукашенко заявив, що найманці ПВК «Вагнер» його напружують, бо нібито хочуть вторгнутись у Польщу. Так от, у Держдепартаменті відповіли, що США захищатимуть кожен дюйм території НАТО. Тоді ж, сидячи поряд із Лукашенком, Путін заявляв, що литовсько-польсько-українська бригада, утворена військовими трьох держав, нібито готується до окупації Західної України. На це відреагував міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Він назвав заяву Путіна частиною інформаційної війни. Цитую: «Це повідомлення для внутрішньої аудиторії. Ми знаємо, що в командуванні бригади служать 5 наших литовських офіцерів, тому що це всього лише штаб». Кінець цитати. Одна називає себе жабою польовою, інша – гадюкою степовою. Під такими ніками їх знають десятки тисяч підписників у Твіттері. Одна навчає тактичній медицині переважно в тилу, інша практикує її на фронті. Вони не родички, але сестри по крові. Саме за можливість переливати пораненим на догоспітальному етапі кров, а не фізрозчин, б'ються сьогодні разом Марія Назарова та Ріна Резнік. Після початку повномасштабної війни Міністерство охорони здоров'я дозволило такі переливання. Проте бойові медики цього робити досі не можуть. В ухваленому в липні рішенні уряду переливати донорську кров та її компоненти дозволили тільки медпрацівникам та військовим з медичною освітою. На цьому наполягало командування медичних сил. Але інструкторка з такмеда Назарова та бойова медикиня Резнік відстоюють не тільки право переливати кров на фронті. Їхня боротьба загалом йде за те, щоб військова медицина була більш сучасною, гнучкою і не вбивала людей. Кожен парамедик носить за собою вантаж знань, помилок, спостережень та історій. Про них «Українська правда» і запитала в Ріни Резнік і Маші Назарової. Що ще ховають у своїх тактичних наплічниках бойові медикині Жаба Польова і Гадюка Степова? Читайте за посиланням, яке знайдете в описі цього відео.
СБУ повідомила про підозру в держзраді екс-нардепу Євгену Мураєву, керівнику забороненої проросійської партії «Наші». За даними слідства, Мураєв використовував підконтрольний йому телеканал «Наш» для масового поширення кремлівських наративів. Після тривалих незалежних експертиз, які ініціювала СБУ, зараз остаточно підтверджено факти злочинної діяльності проти державної безпеки України. Зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. Нагадаю, восени минулого року співробітники СБУ провели серію обшуків за місцями проживання та в офісах Мураєва. Тоді в нього було виявлено готівку в російських рублях, зброю, а також комп'ютерну техніку і мобільні телефони з доказами незаконних дій. А це заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, нардеп партії «Слуга народу» Юрій Арістов. В середині липня його помітили у п'ятизірковому готелі на приватному острові на Мальдівах. Журналісти видання «Слідство інфо» зателефонували до готелю. Працівники курорту підтвердили, що Арістов справді був їхнім гостем, але уже виселився. Йдеться про п'ятизірковий курорт, розташований серед білих пісків та кришталево-блакитних вод на найбільшому острові Мальдів. Після того, як журналістам підтвердили перебування політика у Waldorf Astoria Maldives, вони зателефонували до нього особисто, але Арістов не підняв слухавку. Його прес-секретарка також не змогла відповісти на запитання журналістів і попросила надіслати журналістський запит. Та і помічниця, і сам депутат проігнорували надіслані питання. А дружина Арістова взагалі заявила, що у неї своє особисте життя, а у чоловіка своє. До обрання у Верховну Раду Арістов був бізнес-партнером Володимира Зеленського у бізнесі з продажу риби та морепродуктів. Декілька годин тому у фракції «Слуга народу» відреагували на інформацію журналістів. Керівник фракції Арахамія написав у Телеграм, що ініціює питання негайного призупинення членства Арістова у фракції, робить запит всіх документів про відрядження та перевіряє інформацію. У разі її підтвердження пообіцяв вимагати негайного виключення Арістова з комітету та складання ним депутатського мандату. Та от тобі диво, ще через годину Юрій Арістов без метушні і виправдовувань сам подав заяву про складання депутатських повноважень. Спікер Ради Стефанчук повідомив, що її розглянуть на найближчому пленарному засіданні. А на Львівщині затримали блогера, який публічно дискредитував українських захисників та перешкоджав врученню повісток. За даними джерел «Української правди», йдеться про Мар'яна Чаву. Він є мешканцем Дрогобича. В одному з прямих ефірів він публічно називав українських захисників злочинцями, виправдовував збройну агресію Росії і перешкоджав законному врученню повісток представниками ТЦК, проганяючи їх та називаючи шакалами. Він стверджував, що військові, які отримали поранення на фронті і почали працювати в цій установі, є злочинцями. Окрім цього, опублікував на своєму каналі відео, у яких стверджував, що вручення повісток громадянам України є незаконним та неконституційним. У них він надав поради, як вибудувати діалог з працівниками ТЦК та уникати вручення повісток. Служба безпеки кваліфікує діяльність фігуранта як дії, спрямовані на розхитування внутрішньополітичної ситуації в регіоні на користь окупанта.
У Києві на блокпосту поблизу станції метро Святошин водій автомобіля «Volkswagen» на великій швидкості наїхав на солдатів Нацгвардії та протаранив дві автівки. Сталося це в період дії комендантської години. Внаслідок зіткнення 49-річний солдат від отриманих травм загинув на місці, а його 26-річний товариш по службі з травмами різного ступеня тяжкості госпіталізували до медичного закладу. Ще одному постраждалому військовому надали допомогу на місці. Правоохоронці провели огляд водія на стан сп'яніння за допомогою приладу «Драгер», який не виявив алкоголю в організмі. А подальші експертизи встановлять, чи перебував він під дією наркотиків. Водія 2000 року народження поліцейські затримали і почали кримінальне провадження за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Сьогодні в центрі Одеси посеред білого дня влаштували стрілянину. Невідомі з травматичної зброї відкрили вогонь по БМВ, а потім на двох автомобілях пустилися за ним у погоню. Унаслідок події пошкоджень зазнали кілька припаркованих автомобілів. У поліції повідомили «Українську правду», що введено план перехват «Сирена». Злочин попередньо кваліфікують за статтею Кримінального кодексу про хуліганство. Станом на 16-ту годину зловмисників не затримали. Актуальну інформацію стосовно інциденту шукайте на сайті pravda.com.ua. На Закарпатті обвалився міст через річку Тересва. Цей міст має протяжність близько 30 метрів між селищем міського типу Тересва та селом Бедевля Тячівського району. В річку впали два транспортні засоби – один вантажний та один легковий. За попередньою інформацією, 5 осіб травмовано, серед них двоє дітей. Сполучення по автомобільній дорозі національного значення Мукачево-Рогатин-Львів припинено. Рятувальники почали встановлювати механізовану переправу та підготовку з'їзду з дорожнього полотна на автомобільній дорозі з обох сторін мосту. Офіційну символіку Київської області, герб та прапор планують змінити. І вже навіть представили перші напрацювання геральдистів. Далі буде обговорення в громадах. З 99-го року на гербі Київщини зображений Юрій Змієборець, який копіює і нагадує Георгія Побідоносця на гербі Московської області та Москви. На цьому зображенні герб Київщини зліва. За словами голови Київської обласної військової адміністрації Кравченка, символіка повинна відповідати українській історії, культурним цінностям, враховувати соціально-економічні особливості і традиції регіону. Тож за його ініціативою було проведено геральдичну експертизу, сформовано робочу групу з представників обладміністрації, облради, науковців, істориків і геральдистів. Фахівці запропонували, щоб в основі герба Київщини був зображений ангел. Адже саме ангел, який молиться за Київщину, її мешканців і стоїть на захисті, зафіксований в історичних документах на гербі Київської землі щонайменше з 1416 року. Варіантів прапора 4. Герб із зображенням ангела на різних кольорових фонах, серед яких синій, білий та пурпуровий. Очільник обласної військової адміністрації запевняє, що на реалізацію проєкту не було витрачено жодної копійки з обласного бюджету. А що ви думаєте про варіант нової геральдики? Пишіть у коментарях, а також підпишіться на канал «Української правди» та тисніть вподобайку.